Доброго часу, шановні глядачі! З вами Південний Пошук і барахольно-шопогольна рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок», де ми оглядаємо різні цікаві вінтажні та й не дуже речі і предмети колекціонування. Ну що ж, погнали, подивимося, що в нас цікавого буде сьогодні. Так, ну і ось наші предмети вже тут на столі. Їх небагато, але вони реально класні. Ну, принаймні, мені дуже подобаються. Тож, давайте розпочнемо огляд. І розпочнемо ми з Facebook, групи Facebook Аукціон. Що я придбав на Фейсбуці? Так, це ось такі ось металічні модельки військової техніки. Ось такий Б Т Р. Е, пам'ятаєте, в минулому відосі, можливо, хто не бачив, то подивіться, в мене вже був Б Т Р. Е, він тільки був, тут змінені були передні колеса нерідні, цей Б Т Р ось повністю комплектний. І ще на ньому навіть знак гвардії є, якийсь номер. Єдине, що ось тут має бути три, да, от таких пушечки, одна зламана, лише дві. А так, навіть вся фарба на місці. Є у нас клеймо і є у нас ціна три рублі тридцять копійок. Так, БТРчик. Потім ось така ось машинка. Ось що це, газ, самосвал, ну, чесно, не знаю. Теж повнокомплектна, всі колеса на місці. Є у нас також клеймо і є у нас ціна дев'яносто копійок. Це якраз буде в мене невеличкий набір такої металічної військової техніки. Ось такий всюдихід. Теж всі колеса, все на місці. Ціна двадцять копійок всього була. Це у Facebook за триста гривень. Ось ці три машинки мені вийшли. Далі. Далі Facebook. От такий класний набір. У такому пластиковому кейсі. Бачите? І у нас тут... А ну, давай, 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 давай. Хопа, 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 опа. А у нас тут десертні ложки.
З ось таким ось цікавим візерунком. Це у нас мельхіор. Є клейма, як бачите, ем ен це. І це у нас місто Рига, Ризький завод. Шість, шість от таких десертних ложок. Вони трішки менші, ніж столові, але більші, ніж чайні кофейні. Ай, куди ти впала? Ну, добре, я думаю, вам видно. Отакий класний набор. Ось так в рідному своєму кейсі. Ось така зелена. Я не знаю, що воно таке, велюр якийсь чи що. Ну, патини немає. Посріблення, скоріш за все, вже зійшло. Але виглядає дуже приємно, класно. двісті гривень. Мені обійшовся ось такий набір ложок. Хоп. Так, це був Facebook, групи Facebook. Далі давайте Національний банк України. Прислав мені таку монетку, був у них допродаж. Слідуй за мною, роби як я. Україна двадцять двадцять три. Це у нас Сержантський корпус Збройних сил України. Це навіть не монетка, це більше як ювілейна медалька. Є таке. Це, до речі, так, Національний банк почав от продавати, ну, я не знаю, вони, мабуть, чи зберегли тираж, чи що, бо вони зараз і міста-герої пам'ятні медальки продають. Мабуть, допродають. Почало з'являтися от двадцять третього року. Нові медальки і монетки я, на жаль, не встиг на сайті замовити, так як були проблеми зі світлом, з усім, ну і зовсім якось, якось вже коли за, за, ну, хто користувався і замовляв на сайті, той знає, як воно працює, там заходив вже через півгодини, все, ніяких монеток нема. Ну, буду чекати, можливо, будуть їх також ще ну, додаткові тиражі чи просто додаткові партії виставляти. Так. Далі, далі, давайте по сучасному, як завжди, будемо закінчувати з сучасним. І у нас ось така ось прям величезна, крутезна, я б сказав би, екшн фігурка. Як би вам так і класно показати. А ну, окей. Зробимо отак. Ось бачите? Це Joker, він на такій ось великій платформі сидить. Я його так візьму, щоб вам було видно. Оп. Дивіться, який красень.
Яка гарна деталізація. От, він висотою сорок сантиметрів. Він не, не влазить в кадр. <laughs> Але отак вам покажу. Це от буде такий мій цар серед моїх екшн-фігурок. <laughs> Ось він. Іде на такій платформі, він сидить. Ось вона ставиться сюди. Ну і як декор, ось така його сумка і маска. Ну, зараз спробую. Ось так ось, можливо, вам видно, як от повністю це виглядає. Ну, досить круто. Я прям кайфую взагалі. Масштабна, велика така прям справжня екшн-фігурка. Так. І далі у нас з Аліекспресу. З Аліекспресу у нас отакий чудовий, прям класний сундучок. Як бачите, на застібки. Ну, я думаю, ви вже здогадались, це для зберігання годинників. Ось так ось на три годинники. Отакі ось подушечки. Ось так ось поклали годиннички, і воно вам прям як вітрина, видно які. На три штучки. Зручно, охайно, класно, надійно. Тут до китайців питань взагалі немає. Хто збирає годинники, то, будь ласка, є де їх зберігати. Такс. На цьому, здається, все. З O L X покупок немає, вони десь в дорозі є замовлення. Ну, не прийшли, на жаль, до цього відео не встиг, тому вони потраплять в наступне відео. На цьому буду прощатися. Хочу побажати всім миру, всім кохання, всім гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Я погнав далі моніторити інтернет-барахолки в пошуку цікавих речей вам на огляд. Також велике дякую за перегляд, хто додивився до кінця, ви молодці. Не пожалкуйте поставити вподобайку. Якщо когось цікавлять якісь предмети, то посилання будуть під відео в описі. Все, до нових зустрічей!